Україна вступить в Європейський Союз в 2030 році. І якщо вірити віце-прем'єрці з євроінтеграції Стефанишиній, то це фактично ухвалене рішення. То що ж, друзі, можемо вже радіти, бо в 2030 році, тобто менше ніж через 5 років, ми з вами всі будемо в Європейському Союзі. Зараз про це та інші новини ми поговоримо. Є також багато різних політичних заяв з приводу миру в Україні. Підтримайте це відео лайком, коментарем. Дякую кожному з вас. І давайте до всього по порядку. Отже, спочатку Стефанішина каже, Україна стане членом ЄС в 2030 році. Це вже фактично ухвалене рішення. Вона заявила, що бюджет Європейського Союзу на період з 26 по 32 та 33 роки розраховується з урахуванням вступу України. Також, за її словами, Київ ставить собі чіткі дедлайни. До 2027 року Україна планує виконати всі зобов'язання перед Євросоюзом без перехідних періодів. Відповідні реформи мають бути розроблені в 25 та 26 роках і ухвалені в 27 році. Тобто, бачимо, ось така є заява. Що я думаю з цього приводу? Я думаю, що це може бути, але виключно в тому випадку, якщо почнеться реальна боротьба з корупцією, почнеться робота по відновленню прав і свобод громадян України, прав людини на території України і, звісно ж, закінчена війна. Це може бути, але це мають відбутись тектонічні зміни, які ми в Україні з 1991 року, на жаль, жодного разу не бачили. В нас завжди було кумівство, завжди була корупція, завжди було все інше. Чи зможе Україна з цим справитись? Я думаю, що те, про що говорить Стефанішина, це просто для замилювання очей. Це точно так само нам вже казали, що нас в НАТО вже беруть. Вже просто зараз нас беруть в НАТО. А тут вже виявляється, що ніхто нас в НАТО брати не збирається. Я думаю, що на сьогоднішній день точно те саме в нас із вступом до Європейського Союзу. Бо Орбан викатив там також список своїх вимог до ЄС, і серед них було також повідомлення про те, що ЄС має бути без України. І звісно, що не від Орбана це залежить, але ми точно так само бачимо, що і інші країни Європейського Союзу на словах вони кажуть, так, Україна має бути в ЄС, але при цьому ми це слухаємо вже 20 років. І, на жаль, Ну, поки що немає України в ЄС і не зрозуміло, коли ми там ще будемо. Тому я думаю, що це рішення про 2030 рік – це просто, я не знаю, якесь, може, бажання Стефанішиної, може щось таке, але реально, допоки не буде боротьби з корупцією і допоки не буде в Україні верховенства права, логічно, давайте подумаємо, який Європейський Союз і хто нас має туди взяти. Далі, президент Польщі Анджей Дуда повідомляє, що Польща ризикувала протягом всього часу, допомагаючи Україні. Тому, якщо хтось буде відправляти своїх солдатів в Україну, то нехай це будуть насамперед наші союзники, які не ризикують. І він говорить про ті країни, які не межують з Росією та Білоруссю. І я думаю, це цілком і повністю справедливо, бо такі країни, як Польща та країни Балтії, вони мають на голові ту саму проблему, що й Україна. Вони мають трошки довбанутого сусіда, знаєте, це я умовно так кажу. І вони точно так само бояться, що Росія може напасти і на них. Тому вони будуть захищати свої кордони, тим самим посилюючи обороноздатність там всієї Європи, в тому числі і України. Тому я думаю, що це справедливо. Що ви думаєте, пишіть в коментарях. Далі. Дуже резонансна така справа вийшла. Апеляційний суд скасував штраф ТЦК. Бо говориться про те, що суд спочатку в першій інстанції присудив штраф за те, що людина відмовилась від отримання повістки, а апеляційний суд повідомив, що сама лише відмова від отримання повістки не є порушенням законодавства про мобілізацію. От, аналіз викладеного свідчить, що резервісти та військовозобов'язані мають обов'язок явитись в зазначений в повістці місце та срок. В свою чергу, колегія суддів наголошує на тому, що норми чинного законодавства не містять приписів про обов'язок особи отримати повістку про виклик до відповідного ТЦК та СП. Тобто немає обов'язку отримувати повістку, від неї можна просто відмовлятись, да і все. Так виходить. Таким чином, сама лише відмова особи від отримання повістки щодо призову на військову службу не є порушенням законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, зокрема, частина 1 статті 22 закону номер 3543-7, як про це помилково вказано в протоколі. Тобто, це також, як на мене, дуже серйозна така річ. Знаєте чому? Тому що, ну, фактично просто йдете по вулиці, до вас підходять ТЦКшники, у вас не оновлені там військово-облікові дані. Ви кажете, виписуйте повістку. Ну, і звісно, що в цьому випадку, якщо це адекватні ТЦКшники, якщо їх можна так назвати, то вони вам випишуть повістку і ви підете. Але ви можете сказати, я хочу написати відмову від отримання повістки. І ви її навіть не отримуєте і просто йдете собі далі. І все, і вам за це нічого не буде. От. Але, звісно, тут є Як сказати, є випадки бусифікації, але знову ж таки, як на кого попадете. Але в загальному знаєте, що відмова від повістки, згідно з рішенням апеляційного суду, нічим страшним для вас не грозить. Далі, Сибіга, голова Міністерства закордонних справ України, повідомляє, що Україна формує команду, яка буде розробляти алгоритм дій для належного контролю можливого перемир'я. Давайте послухаємо.
Україна надзвичайно відповідально ставиться до своїх рішень. І відразу після повернення з Джедди переговорна команда доповіла президенту Зеленському щодо результатів проведеної зустрічі з американською стороною з відповідними пропозиціями щодо подальшого розвитку. Ми вже зараз фактично приступили до формування національної команди, яка розроблятиме відповідні алгоритми дій для належного контролю можливого перемир'я. Це надзвичайно складний процес. Нагадаю, що лінія фронту на сьогодні з щоденними боями становить понад 1300 кілометрів. І, відповідно, наш негативний досвід в рамках Мінського процесу, коли неодноразово проголошувалися перемир'я, нагадаю, їх було 25, і для уникнення можливих провокацій з російського боку
І так, ну, як би там хто не відносився до Сибіги, є в нього багато мінусів, але конкретно в цьому випадку я вважаю, це дуже і дуже важливий момент в перемир'ї, так, щоб це було не просто, як там американці кажуть, та ми будемо зі спутника бачити, чи летять ракети, чи не летять. З цим зрозуміло. Але як контролювати якісь можливі там провокації ДРГ? Так, ДРГ можуть заходити, і, ну, і зі спутника там америкоси точно нічого не побачать. І це дуже важливий момент, і його треба також донести до команди Трампа, що якщо буде це перемир'я, якщо Путін на нього погодиться, якщо воно буде, то має бути якийсь чіткий алгоритм, в тому числі і випадків, коли будуть провокації зі сторони Росії, так, в форматі ДРГ. Будуть заходити по декілька чоловік і робити шкоду українським військовим. І, ну, таким чином провокувати, так? І щоб не було повторення того, що було там при Мінських домовленостях, при цьому розводі військ і так далі. Бо то був не розвод військ, то був розвод України. Давайте по-чесному. Тому це дуже правильний, важливий момент.
потрібно бути готовим. Тому зараз буде все спрямовано, щоб українська сторона була готова.
Ну, в загальному вони будуть готові, і вони щось там якось готуються. Це дуже добре. Далі. Трамп провів продуктивні переговори з Путіним.
і попросив його не допустити різанини українських військових. Це момент про оточення там Курської угрупування ЗСУ в Курській області. І, ну, це якийсь трешак. Трамп би міг зайти на Deep State і подивитись, як виглядають справи, умовно. Після цього він вважає, що тепер великі шанси припинити війну. Водночас Трамп пише, що просто зараз тисячі українських військових повністю оточені російською армією та перебувають у вкрай складному і вразливому становищі. Я наполегливо просив президента Путіна зберегти їм життя. Це була б жахлива різанина, якої не було з часів Другої світової війни. Благослови їх усіх Бог. Отак він написав. При цьому, ну, я зайшов на Deep State, подивився, ну, немає там ніякого оточення. Збройні сили України так, також повідомили, що немає ніякого оточення, але, в принципі, і доповіді їх не треба, просто видно по картах Deep State, які роблять незалежні, так, креатори фактично. Це не якась там централізована платформа. Тому Deep State, ну, він є фактично незалежним і не знаю, наскільки може бути так, що вони там брешуть, так? Бо це єдине може бути пояснення там словам Трампа. Але мені здається, що це не так. До Deep State чомусь в мене персонально є довіра, тому оточення немає, але з цього вже роблять якусь велику сенсацію. Хоча всі говорять так про те, що Курська операція, вона була максимально непотрібна і максимально провальна, що там було більше політичного рішення, ніж військового. І звісно, що там вже всі світові видання сварять Україну за те, що і критикують, в принципі, цю операцію. От. Але маємо, що маємо. Навіщо Трамп говорить про те, що там якесь є оточення, я також не знаю. Можливо, ви знаєте, пишіть в коментарі. Далі. Зеленський каже, зараз ми маємо гарну можливість завершити цю війну. Під час припинення вогню в період тиші ми могли б підготувати надійний мирний план, покласти його на стіл, обговорити деталі та реалізувати його. Ми готові. Ось так. Далі. Державний секретар Марко Рубіо. США визнають, що питання припинення вогню в Україні все ще залишається складним і заплутаним, але є підстави для стриманого оптимізму. Також Трамп сказав, що в понеділок, 17 березня, буде більше деталей про припинення вогню. І що мене також, ну, якби я порахував цікавим, це видання Die Welt пише, що радники з питань безпеки лідерів Великої Британії, Німеччини та Франції вирушили до Вашингтону неанонсованим візитом. Тобто щось там Трамп вже думає, рішає з європейськими лідерами. Так, і ця новина, вона там, ну, майже ніхто її не побачив, ніде там її ніхто не публікував, але, як на мене, це дуже важливо, коли Якби радники з питань безпеки Британія, Німеччина і Франція. Це три найпотужніші країни Європейського Союзу на сьогоднішній день. І вони поїхали спілкуватися з Трампом, можливо, по миротворцям, так, щоб вони брали участь в розведенні військ, я не знаю, дотриманні там оцього 30-денного періоду тиші і так далі. Трамп говорить: я думаю, що Путін погодиться на припинення вогню, я думаю, що я досить добре його знаю. Побачимо, побачимо, тут більше немає що сказати. Що ви думаєте, друзі, з приводу припинення вогню? Чи буде воно, чи ні? Пишіть в коментарі, буде цікаво почитати. Дякую всім за увагу. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.